Для кожного виду робіт є свій зручний інструмент. І якщо говорити про маніпуляції з деревом, то без ланцюгової пилки доброму господарю не обійтися. Область її застосування найрізноманітніша – від розпилювання поваленого дерева на колоди до фігурного різьблення скульптур. За допомогою ланцюгової пилки легко здійснювати сезонне обрізування саду. Незамінна вона й під час будівництва.
Сьогодні компанія STIHL представляє на ринку України бензо, електро та акумуляторні пили, які знаходять свого користувача серед землевласників, працівників сільського, лісового та комунального господарств. Але ж яку саме придбати, залежить від конкретних цілей. Почнемо свій огляд з динозаврів у цій сфері бензинових ланцюгових пил.
Вони поділяються на три основні класи. Бензопили для домашнього господарства належать до хобі-класу. Для сільського господарства та садівництва призначені універсальні. Ну і нарешті профі з-поміж пил – агрегати для лісового господарства. Перші представлені ергономічними легкими моделями від ем ес сто сімдесят до двісті п'ятдесят першої. Вони відрізняються компактними розмірами та потужністю, що розрахована на виконання завдань у домашньому господарстві. Зручні як для чоловіків, так і для жінок.
Пилки хобі-класу ідеально підходять для проріджування та догляду за деревами, заготівлі дров, будівельних та теслярських робіт. А от якщо у вас фермерське господарство чи ваша діяльність пов'язана з ландшафтним дизайном, доглядом за зеленими насадженнями чи зведенням будівель, то в цьому випадку слід розглядати більш потужні, оснащені високотехнологічними елементами бензопили для сільського господарства та садівництва. Найбільш популярні моделі ем ес двісті сімдесят один та ем ес двісті дев'яносто один.
Для щоденного професійного використання в лісових комунальних господарствах та у будівництві компанія «STIHL» спеціально розробила максимально потужні професійні пилки. В оснащенні виняткові новітні технології, що дозволяють працювати у надважких умовах протягом тривалого часу.
До цієї групи належить і перша у світі інжекторна бензопила ем ес п'ятсот ай і найпотужніша ем ес вісімсот вісімдесят один. І завершуючи огляд ланцюгових пил з бензиновим двигуном, хочу звернути увагу на інструмент, що призначений виключно для робіт усередині крони на висоті.
Це моделі з позначкою Т. Вони мають надзвичайно малу вагу і верхнє розташування ручки управління. Окреме місце займає пилка для рятувальних робіт.
Всюди, де є доступ до мережі електроживлення, можна використовувати електропилки. Основна їх перевага – відносно тиха робота та відсутність вихлопних смердючих газів С О два. Це дозволяє працювати як на подвір'ї, так і в приміщенні. До того ж, на відміну від бензопил, електроінструмент дешевший в експлуатації.
Чим підкуповує ця лінійка, так це простотою. Увімкнув та вимкнув. Вам не потрібно опановувати специфічні навички при роботі з інструментом. Достатньо дотримуватись базових правил техніки безпеки.
В залежності від того, як інтенсивно ви плануєте працювати електропилкою, вибирайте з-поміж інструменту для домашнього господарства, напівпрофесійну модель чи профі-класу.
Потужності Ем Ес Е сто сорок один С Q, сто сімдесят С Q та сто дев'яносто С Q цілком вистачить для догляду за садом, заготівлі дров та майстрування з дерева. Більш потужна Ем Ес Е двісті десять С Б Q – відмінний вибір для будівництва. Ну а високим вимогам професіоналів цілком відповідають нові комфортні електропили Ем Ес Е двісті тридцять С Б Q та Ем Ес Е двісті п'ятдесят С Б Q.
При створенні мотопил «STIHL» завжди застосовуються актуальні екологічні протоколи і стандарти безпеки. Саме тому, попри досить високу ціну, популярність акумуляторних пилок динамічно зростає.
Акумуляторна лінійка – це вибір сучасних садівників і теслярів, які хочуть працювати автономно, максимально ефективно і комфортно, не здіймаючи зайвого галасу і не створюючи хмар з відпрацьованих газів. Ідеальним ціновим рішенням для садівників-аматорів та власників присадибних ділянок стануть пилки системи А К, Ем Ес А сто двадцять та сто сорок.
Для високих навантажень і щоденного професійного використання, зокрема у місцях з нормованим рівнем шуму, варто сфокусуватися на надпотужних моделях системи А П, лінійку яких поповнила у минулому році бездоганна Ем Ес А триста.
Добрий господар тішиметься і ручним компактним гілкорізом Ж Т А двадцять шість. Він неначе подовження вашої руки виконуватиме поточні справи на подвір'ї. Як бачите, для кожного покупця у фірмовому магазині «Добрий господар» можна підібрати інструмент під конкретні вимоги та завдання.
А досвідчені консультанти допоможуть остаточно визначитися із моделлю і розібратися з тонкощами експлуатації.